Дивіться, який цікавий браслет я знайшов в Аврорі з компасом. А, якщо ви заблукали в лісі, то йдіть додому. Всім великий привіт, вітаю вас в Аврора. І сьогодні будуть а, самі акційні всі пропозиції. Тример та бритва а, для... Тример та бритва. Тример та бритва жіночі. Зараз зі знижкою лише за сто тридцять дев'ять гривень. Два в одному. ю ес бі зарядка. Бритва чоловіча. ю ес бі зарядка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така з тройними лезами. Машинка для стрижки сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така іде. Тут вже, мабуть, з насадками, да. триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут вирівнювач плойка теж зі знижкою за сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий фен, дивіться, на сімсот п'ятдесят ват, сто сорок дев'ять гривень зараз в ціні. Компактний. Так, ось таке люстерко. З одної сторони а, звичайне, а з другої сторони збільшуюче. І ще можна повісити вашу біжутерію. Зараз лише за дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке теж одностороннє з підставкою дев'яносто дев'ять гривень. Так, але воно так стоїть стрьомно, взагалі стрьомно, дивіться на куточку. Мені це не подобається. Знижки на щітки для волосся по двадцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, є новинки. І ось такі по сорок дев'ять зараз зі знижкою. Щітки гребінці.
Хочеш якнайскоріше дізнаватися про всі новинки, акції та знижки в Аврорі?
Рожеві і чорні.
Підписуйся на нас в інстаграмі. Канал Кіндер для зручного шопінгу. А ще
Ну, зрозуміло, зараз літо і всі будуть купувати резинки, заколки для волосся. Ось такий набір тридцять дев'ять гривень. Популярні зав'язки на голову. Oh my God, oh my God, сімдесят чотири гривні в різних кольорах. І ще ось такі з вушками є. Вони по шістдесят дев'ять гривень в ціні. Зараз знижки йдуть на ватні палочки двадцять сім гривень. А, ось такі в тубусі. Скільки штук? Чомусь не зазначено. Шукаю на упаковці, не можу знайти, на ціннику теж не можу знайти. двадцять сім гривень зараз в акції були сорок чотири. Так, а ось ці тут п'ятсот штук, тут написано. І дивіться, яка класна упаковка. А, були сімдесят чотири, зараз лише сорок чотири гривні.
Ось такі новинки з'явилися, спреї для тіла, якраз на літо, з блискітками і з ароматами. Теж зараз зі знижкою були вісімдесят вісім, зараз лише за шістдесят дев'ять. Акси дезодоранти зараз теж по дев'яносто чотири гривні. Рексона по дев'яносто чотири гривні зі знижкою спрей. Крем-гелі для душу зараз. Ось такі, дивіться, які гламурні. По тридцять сім гривень, були сорок чотири. В акції Pantene Pro V чотириста мілілітрів, велика упаковка за сто двадцять п'ять гривень. З'явились якісь, дивіться, не знаю, нові шампунь скраб. До речі, дуже цікавий такий, бачите, шампунь скраб. Глибоке очищення, нормалізація вироблення себуму, стимуляція росту волосся з фітокомплексом екстрактів двісті п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, що це хороша штука. І, до речі, Made in Ukraine. Made in Ukraine шістдесят чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Також є кондиціонери і безсульфатний шампунь для всіх типів волосся. Цікава новинка, треба спробувати. І, до речі, хто ще не пробував, тобто хто пробував, напишіть коментарі, як вам оці новинки. І для всіх типів кондиціонер. Цікаві новиночки. Пишіть, залишайте коментарі, хто брав, як вам особливо цей а, шампунь-скраб. Тому що я знаю, що в коментарях мені писали, що а, оці скраби є окремі, які продаються, а є, от бачите, шампунь-скраб вже з'явився. Я думаю, що це хороша така штука. Тут у нас по акції а, кондиціонер по дев'яносто дев'ять гривень Сйоз. Дивіться, теж а, хороша ціна, двісті п'ятдесят мілілітрів кондиціонери Сйоз. Шампуні Сйоз великі, чотириста сорок мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень, будь-який. Шаума зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень, чотириста мілілітрів. Дивіться, теж цікава, хороша штука. А, шампунь. Якщо ви в дорозі, або у вас немає часу, вас запросили кудись і ви біжите, спішитесь, а вам просто треба швиденько помити голову, але немає часу. Ось, будь ласка, є ось такий сухий шампунь, який промиє вам голову. Побризкались і буде виглядати вам свіже волосся. сто дев'ять гривень. Ось такі шауми з'явились на поличках Аврори. Хочу вам показати фа гель для душу чоловічий сорок дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Був сімдесят сім, зараз лише за сорок дев'ять. Дуже хороша ціна. Я вам хочу сказати, що навіть і дешевше, ніж Арко. Набагато краще, мені здається. Ну, дуже хороша ціна на Wash and Go. Wash and Go п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста і триста шістдесят мілілітрів. Маска, бальзам маска, біо, сім трав, чотириста вісімдесят мілілітрів, сорок сім гривень. Теж хороша штучка для відновлення волосся.
Підписуйся на нас в інстаграмі.
Великі шампуні Herbal, шампуні бальзам, жасмин та протеїнове молоко, укріплення та блиск п'ятсот мілілітрів. Зараз лише за тридцять три гривні. Шампуні торгової марки Нектар, шампунь та гель для душу два в одному, сорок сім гривень. Ось така велика упаковка. Скільки тут, мабуть, літр, да, тут мі-, цілий літр. Оливка, лайм, персик, авокадо, гранат, вишня. сорок сім гривень за цілий літр. Бачу, доктор Санте теж зараз поставили в акцію. А, маски, а, шампуні для волосся, а, теж з хорошою знижкою по шістдесят дві гривні шампуні, шістдесят чотири гривні маска. Зверніть увагу, а, маска велика упаковка триста мілілітрів. Доктор Санте, а, реп'яхова серія, шампунь стимулює ріст волосся, теж зараз з хорошою знижкою, сімдесят чотири гривні. Ось такий лікувальний шампунь. Зараз можна в Аврорі купити усі Head and Shoulders зі знижкою лише за сто сорок дев'ять гривень. Дитяча серія сорок дві гривні, теж зараз зі знижкою. Торгова марка Фортезе теж все йде зі знижкою. Тут у нас гелі, е, павутинки, маски для волосся, бальзами та шампуні, все теж зі знижкою. сімдесят сім гривень бальзами та шампуні, маски для волосся вісімдесят вісім гривень і гель-павутинка дев'яносто чотири гривні для укладки волосся. Бальзами йдуть, а, по чотириста мілілітрів і вже з дозатором, це до-, досить зручно. Шампуні теж по чотириста мілілітрів. І маски для волосся, для фарбованого, а, йдуть по двісті мілілітрів. Спрей для волосся Доктор Санте Алоє Вера, а, шістдесят дві гривні зі знижкою. Косметичні засоби Доктор Санте теж бачу, всі йдуть, а, зі знижкою. Маска по сорок дев'ять, гель-пілінг сімдесят сім, тонік для обличчя шістдесят чотири гривні. З'явилася ось така новинка в Аврорі, крем-кушон за сто сорок дев'ять гривень. Живильний крем Гімалая. Зараз теж зі знижкою, велика упаковка, сто п'ятдесят мілілітрів лише за п'ятдесят дві гривні. Крем зі слизом равлика теж зійде зі знижкою шістдесят чотири гривні триста мілілітрів. Дуже хороший крем, хочу вам порекомендувати. Торгова марка Гімалая. Антисептичний крем тридцять чотири гривні зараз. Креми для рук по дев'ятнадцять гривень. З'явилась теж ось така новинка, дужка, це крем для обличчя для проблемної шкіри. Зараз по шістдесят дев'ять від шістдесяти дев'яти гривень.
Ого, подруго, а що це в тебе Повний кошик шоколадних яєць.
Швиденько пройдемось по хімії для дому. Фейрі півлітровий зі знижкою сорок дев'ять гривень.
Морква, буряк, кабачки, огірки.
Фрош для миття посуду п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Тео Бебі тридцять вісім, Грюнвальд двадцять дев'ять гривень, Савекс по тридцять чотири гривні, два в одному, Колор тридцять вісім гривень. Тут у нас капсули Локс, дванадцять штук в упаковці, ароматерапія сто тридцять п'ять гривень. Капсули Тайд дванадцять штук в упаковці, Колор сто вісімдесят дев'ять гривень. Сілан.
Докладніше про умови акції дізнавайся на сайті аврора крапка юа.
Господарське мило сто грам дев'ять гривень. З'явились ось такі новинки, органайзери. Можна використовувати навіть і в ванні для косметики, або ж на столі. Ну, я вам скажу, для всього.
Хочеш як в ручному шопінгу? А ще
п'ятдесят п'ять гривень коштує такий зараз органайзер. На раз, два, три, чотири відділення. Жіноча гігієна тридцять сім гривень зараз. Велика упаковка Натурела сто штук, сто тридцять три гривні. Діскріт шістдесят штук в упаковці, вісімдесят вісім гривень. Арко крем для гоління двадцять дев'ять, був тридцять дев'ять. Арко після гоління сорок два і сорок чотири гривні після гоління. Ось такий набір гламурних, а, <laughs> знаєш, ой, навіть пікнули, дев'ятнадцять гривень. І ще знайшов в зеленому кольорі. Дивіться, вони самі пікають здалека. <laughs> Я навіть не підношу до сканера. Зі знижкою Ектор шість штук лише за двадцять дев'ять гривень. Зараз можна зекономити десятку і купити ось такі губки. шість штук в упаковці, одна в подарунок. З'явилися ось такі новинки, мильнички, як хмаринка буде тримати ваше улюблене мило. тридцять дев'ять гривень. Йоршики для унітазу, ось такі самі маленькі кольорові по двадцять дев'ять гривень, а ось ці білі і сірі по шістдесят чотири гривні. Ну, хочете, взагалі ось такі фірмові по дев'яносто дев'ять фірмові. Знайшов по акції прищіпки, зараз вони по двадцять дев'ять, були тридцять дев'ять у наборі, дванадцять штук. дев'ятнадцять гривень набір гачків на присосках, ось такі, і ось такі по дев'ятнадцять гривень теж. Чудові бірюзові смайли. Професійна яйцерізка з'явилася. Дивіться, теж така от новиночка в Аврорі. Говорю, щоб заглушити музику. А, так, ну, господинки розберуться, да? Ну, на малюнку все видно. Дві ситочки, два іде, щоб розрізати, да? шістдесят чотири гривні.
Набір затискачів, ось такі великі по дев'ятнадцять гривень і ось такі по чотирнадцять гривень. Дивіться, які для малечі чудові стакани, йдуть разом з соломинкою, з трубочкою, сорок чотири гривні. Знайшов ось такі класні а, стакани, чашки. <laughs> Дивіться, які класні, по двадцять дев'ять гривень вони. А, з мусіндрами. Рожева така класна, язика показує. І ось така ще теж з язиком. А ось ці в акції можна кашку носити з собою на роботу, запарювати на роботі. тридцять чотири гривні зараз в акції. Тут, знаєте, на сніданок, на обід і на вечерю. Ні, тут диско-, дис-, дискотека в тій Аврорі. Салатниця ось така, дивіться, можна на, на похід <laughs> брати з собою шістсот, на шістсот мілілітрів по дванадцять гривень. І ось такі квадратні а, по сімнадцять гривень на п'ятсот мілілітрів. Так, бачу, хлібниці з'явились, теж різні, різні кольора, тридцять дев'ять гривень. Це цікаве таке блюдо скляне. Дуже гарна оця посуда, прозора, сто дев'ять гривень. Так, так, і сушарки ще є по сто сорок дев'ять гривень. Ще є сушарки, а ті по шістдесят чотири так в ціні й тримаються. Так, бачу ще одні хлібниці ажурні по тридцять чотири, прямокутні.
Любиш сюрпризи та подарунки? Та гарантовано отримуй не один сюрприз.
Якби не написали на
Кабачки, огірки.
ціннику, що це таке, я би й не знав. Ну а чому рукавиця автомобільна? А якщо я хочу <laughs> ще кудись її взяти, <laughs> коли світла не буде?
Крута ціна. На гарний врожай.
Чого тільки не придумають, ви собі уявляєте? Рюкзаки для дівчат, ремінець всередині, дев'яносто дев'ять гривень. Ось ці хороші штуки, по сімдесят сім, сумка, пояс в асортименті. Спеціально для вашого телефона. Це хто може навіть займається спортом. Тут є отвір для навушників, чорна і, ну, звичайно ж, рожева. Хороші штучки. З'явились нові гаманці. Були сто сорок дев'ять, зараз лише за дев'яносто дев'ять гривень такі гаманці. Зараз покажу, як вони виглядають всередині. І отвір для копійочок. Ще одна новинка. Також по дев'яносто дев'ять гривень.
І так само аналогічно виглядають, як попередній гаманець. Ось такі молодіжні сумки на пояс, як бананки з'явились, теж новинка. сімдесят сім, здається, гривень. Зараз проб'ю, скажу точно. Так, по сімдесят сім гривень вони. І хочу сказати вам зараз на всі горщики двадцять відсотків знижки до сьомого числа. До сьомого травня. Від ціни ще віднімайте двадцять відсотків. Дивіться, який гарний, як золотистий. Я навіть знайшов бірюзові. <laughs> Ось ці по двадцять дев'ять гривень і плюс ще буде знижка йти. Мгм. Ті по тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, дивіться, які теж красиві. п'ятдесят п'ять, м, білі є, дуже красиві білі. Така абстракція, і зразу є, бачите, що можна зачепити десь його, і буде зразу висіти. Такі сорок чотири, ну і плюс знижка. І ось такі вази, горщики для орхідей. І прозорий. Тут дуже, дуже хороші ціни на стрічку клейку на скотч тридцять чотири гривні. Ціну знижено зараз по двадцять дві і великі сімдесят сім. З'явились ось такі ключниці по сорок дев'ять гривень. І ось такий календар. У мене теж такий є. сорок чотири гривні, вічний календар. Декоративна підвіска, теж сорок чотири гривні. Ну і, звісно, звісно ж, набір для розпису. Тобто картини по номерам. Усі такі, знаєте, зараз в українському стилі.
Гарна ідея, але ні, просто хочу потішити малечу. В Аврорі щотижня проводять розіграші подарунків серед
На мрію. До речі, це теж така цікава а, штучка. Бачите, це така копілка. Ви її складаєте, скарбничка, і кожен день, кожен день відкладаєте ось стільки гривень. Перший день одну гривню, другий день дві гривні, третій день три гривні, четвертий день чотири гривні і так далі, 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 далі. І потім рахуєте, скільки у вас грошей, коли ви вже все зложите. Ой, цікава скарбничка. На скарбничці вказані цифри від одного до ста шістдесяти. Щоденно обираєте зручну для вас суму коштів від одного до ста шістдесяти. Закидаєте в скарбничку та закреслюєте маркером відповідне віконечко. А, зрозуміло. Не обов'язково кидати по черзі ту суму. Ви можете кинути будь-яку суму, яку вам зручно кидати. І закреслюєте. А потім рахуєте. Чудово. Скарбничка для грошей п'ятдесят п'ять гривень.
Знаєте, я вже навіть <laughs> мрію про таку скарбничку взяти собі на мрію. <laughs> Тільки мені треба не гривні кидати, <laughs> а свою мрію. Друзі, я вам бажаю, щоб ваші мрії збулися. Я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, це саме головне. Я вас всіх ціную, поважаю і люблю. Я йду вже знімати наступне відео. Всього-всього вам найкращого.